Приємний сюрприз від погоди. Україну охопить хвиля комфортних температур. І все завдяки антициклону. Проте літо ще не прощається. Коли сонце знову змусить усіх пітніти, дізнаєтесь за мить. Це новини Т С Н крапка U A. Ставте вподобайку під цим відео. Підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Новий прогноз погоди. Синоптикиня Наталія Діденко каже, що сьогодні в нас антициклон Julia. А отже, у вівторок в Україні повсюди очікується суха сонячна погода. Повітря ще не встигне добряче прогрітися після проходження холодного атмосферного фронту, тому буде комфортним. Протягом дня передбачається комфортні плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім градусів. На півдні та Закарпатті плюс двадцять сім, плюс тридцять. На сході України очікується сильний північно-західний вітер. А у Києві дванадцятого серпня буде сухо, сонячно та комфортно тепло. У денні години температура повітря становитиме плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Діденко додала, що найближчим часом погода в Україні не зазнаватиме особливих змін. сімнадцятого-вісімнадцятого серпня очікується посилення спеки.